Салют, друзі! Всіх радий вітати на каналі A3A2 Crew. У нас сьогодні реплей від нашого підписника, нашого соклана на T110E3. Це бій на Колобанова, але ми його подивимося після того, як я висловлю слова вдячності кожному, хто підтримує канал, кожному, хто донатить, також кожному, хто донатить на ЗСУ, звісно, ставить лайки, дізлайки, ну а також коментує мої відео на цьому каналі. Тож поїхали і подивимося цей бій. Це карта Палаючі піски, і дуже цікаво, що в команді противника є лише один важкий танк, є три середніх танки, одна ЛТшечка і дві ПТСАУ. Але в команді союзників є два важких танки, три СТ і дві ПТСАУ. Один з цих ПТСАУ — це наш герой, також бачите, що взводний на Маусі грає. Він начебто і хотів поїхати грати в поле, і теоретично от зараз побачите цю перекатку, розкатку, і, скоріш за все, ви зрозумієте, що, мабуть, потрібно було грати поле. Адже зараз вже на міні-карті ми можемо побачити, що танки противника вже є в полі, а у нас більше, ніж, ну, не більше, неправильно сказав, а десь, умовно кажучи, 40% танків, тобто 3 танки із 7 поїхали зараз грати в місто. А там ми бачимо навпаки, що 4 танки грають в 4, тут виїжджає AMX, якому наразі фугасік хаває його гуслі. Ну і, звісно, наш герой просто вже має додавлювати цього AMX, тому що, скоріш за все, що в клінчі AMX не буде пробивати Е3. Ну і тут цілою бандою, наприклад, із трьох танків важких забрали. Забрали нарешті AMX 50B, тим самим цей рахунок цього бою склали 2-2. Тобто, ну і тут бачите, що відбувається. Тут 40-05 є і Шерідан. Залітає плюха на 936 по ФВ 4005. Наш герой невпинно продовжує їхати далі. 2000 вже шкоди накидав. Поки їде, кадешиться і танкує, не пробиває його ФВ 4005, відправляється вже в ангар. Залишається тут Шерідан. Але AMX 50B віддав майже весь свій барабан по 4005. Але в цій ситуації було правильніше розіграти Шерідана, тому що Шерідан достатньо швидкий, може змінити дистанцію, поїхати, переїхати і так далі. Ну, звісно, тут більше зводиться, дає постріл по Шерідану, адже Можна не влучити, а такий відповідальний достатньо момент. Чомусь в цьому напрямку, якщо ви подивитесь, де знаходиться зараз Маус, чомусь він там опинився. Хоча він теж грав правий фланг з нашим совзводним. Не знаю, чи грали вони по зв'язку, чи без зв'язку грали, але як він там самостійно опинився, не зрозуміло. Тому дивіться, що далі буде відбуватися. Шерідан падає вниз. Наш герой в засвіті. AMX хоче грати того ж самого Шерідана, отримує вже плюху. А наш герой тим часом грає Т-62. Теж, до речі, другий гравець, який достатньо небезпечний в цьому бою, і залишається наш герой один проти трьох танків противника. Т-62, Шерідан, ну і, звісно, ПТ-САУ T110E4. І отаким чином він контрить зараз 62-ку від Шерідана, допускає постріл. Чому від Шерідана? Тому що в Шерідана, ну, по-перше, в нього не пройшла альфа. І, по-друге, в нього дуже довге КД. Тому, якщо б один постріл не пройшов від 62-ки, то наступний постріл був би через 5 секунд. А так тут більше 10. І зараз кріт БК, той, що був у нашого героя, він його подлутав, все, використав ремку, а тут Шерідан підставляється, наш герой не дивиться, і Шерідан закатує назад. Але тут є фугасик, фугасиком забирає і стає в клінч з Е4. Е4, окрім того, що він під іншим кутом, він не виїхав повністю на цей рельєф, він ще й не пробиває. Не пробиває просто нашого героя. Наш герой, дивіться, що робить. Він просто направляє свою гармату, щоб підставити маску гармати. І противник, звісно, розуміє, що треба стріляти фугасом, стріляє фугасом в гармату і просто вбиває сам себе. Тобто він рахується як самознищений. І це реально Колобанов. Це просто смішно, як Е4 міг просто спуститися вниз і зробити єдиний той шот голдой, наприклад, або тим самим фугасом знизу. І забрати нашого героя. Тим не менш, це перший клас, це стальна стіна і, звісно, це медалька Колобанова. Що у нас, до речі, по шкоді? 4600 на Е3 це небагато, звісно, це не медалька майстра. Тим не менш, 4280 заблокованої шкоди, і пограв він проти 5 танків взагалі знищив 3.
І маємо за такий бій 137 тисяч срібла. Ну, а давайте подивимося, що за статистика наших гравців. 59-81 у нашого героя статистика. AMX 50B в команді союзників 48%. Зрозуміло, чому він не поїхав в поле грати. СТБ майже 70 тисяч боїв зіграно, 54% перемог, непогано. Е50М 45 тисяч боїв майже зіграно і 61% перемог. Це взагалі дуже круто. Маус 55% перемог і 11 тисяч боїв зіграно. ТВП теж 22 тисячі 284 бої, 54% перемог. Ну і, звісно, Бабаха 36 тисяч має 52% перемог. А от команда з противників 50 тисяч боїв, майже 60% боїв. Шерідан має 54% перемог на 22 тисячі боїв. КПЗ 50Т 54 на 16 тисяч. 4005 49%. Є четвертий 52% на 20 тисяч, 26 тисяч боїв. Є AMX 50B 30 тисяч боїв, 51-25. І Е50М 40 тисяч боїв, 65-17. Тобто, можна сказати, що баланс достатньо був цікавий. По одному танку 40% є 50%, але є нюанс, друзі, всі гравці достатньо скілові, у них є досвід, багато боїв за плечами, і це дуже цікаво. Дуже цікаво взагалі, як так відбулося, як є четвертий міг так просто злитися. Отакі, друзі, справи. Напишіть, що думаєте про це в коментарях. Не знаю, для мене це дуже цікавий досвід. І пам'ятайте, друзі, все буде Україна, а я вам бажаю наразі отакенних боїв. Пока.